Вибиває в полі вітер гопака, ой, нелегка доля, доля козака. Вибиває вітер в полі гопака, ой,
Фар був правий, тігрі бракує мотоциклів.
Гадаю, що ми вже давно збилися з курсу.
нелегка доля, доля козака.
Клянуся, я бачив, як світ генерується перед нами.
Ах, так, можливо, є сенс повернутися до того храму.
Якщо підемо просто зараз, то, гадаю, встигнемо до сутінок, а завтра підемо іншим шляхом.
Хлопаки, сюди! Ви маєте це побачити!
Нові гравці? Тут?
Заради ноча.
Після стількох днів очікування новенькі.
Привіт вам! Я... я Змій. Ось він, він Фарт, а він Нублі.
Як вас звуть?
Звуть? Зовуть. Зов'ють.
Ох, в нас, на жаль, немає імен.
Ми просто миролюбиві ніпи. Такі, як ви, раніше часто приходили сюди. Та потім припинили. Чому? Що трапилося?
Гейлор трапився. Він кривдник із селом оператора сервера. Тільки нам правити, усі пішли.
Мені прикро чути це. Що занесло вас сюди?
Ми шукали ресурси, але загубилися. Може, ви знаєте, як потрапити до головного міста?
У нас є мапа цієї місцевості. Вона допоможе вам знайти правильний шлях. Але у нас є проблеми. Ви допомагаєте нам, а ми вам тоді.
Що ж, як завжди? І що ж вам від нас треба?
Говорити будемо у таверні. Сім'я. Нагодуйте цих гравців.
Добре.
Гравці, що тут мешкали, захищали наше село. Робили це, щоб отримати досвід і новий рівень, як казали деякі з них. І тоді ми були у безпеці. То були хороші дні. Нині ж монстри тероризують нас, нищать врожай, вбивають селян. На жаль, Моджанг не обдарували нас залізним големом. І я боюся, що скоро нас усіх вб'ють.
Тож ви хочете, щоб ми якось припинили це, а після цього ви нам дасте ваше спорядження, ваш верстат і, звичайно ж, мапу.
Та.
Ти, перепрошую, нам треба негайно перемовитися.
Зрозумів.
Друзі, <laughs> ці хлопці лише ніпи. Такі тупі. І як щодо пограбувати це село? Чого? Не дивіться на мене так. Лише не кажіть, що ніколи не грабували села ніпів. О, Боже! Щоб я всрався!
Немов ми у якомусь фільмі жахів.
Без вас ми усі загинемо. Прошу, ви мусите нас рятувати.
Добре. Врятуємо.
Є якісь ідеї, що робити?
Я гадав, що ми можемо побудувати кам'яну стіну навколо. І з парканом зверху авжеж, щоб монстри не залізли туди.
Підтримую. Тоді я добуду трохи дерева, от лише знайду його.
Тут десь, мабуть, печера або шахта. Там я добуду кругляків.
Буду працювати з тим, що принесете. А зараз займусь діамантовою бронею.
Наче як у старі часи. Ходімо.
Хм.
Дурне паця! Хоча добре, що їжа сама прийшла. О, чомусь раніше я не помічав, які ви до біса милі. <laughs> Якщо ти милий порося, то просто хрюкни. Якщо ти милий порося, просто хрюкни. Іха! Нумо, знайдемо щось для нашого кривдника, партнере! Гайда донизу, партнере! Іха-ха-ха! Гей, гей, малий.
О, о, Фарте! Ти скачеш на свині?
Хе-хе-хе, так, його ім'я Декарт.
Декарт?
Так, ну знаєш, на честь французького математика і філософа Рене Декарта, що сформулював такий от вислів «cogito ergo sum», що у перекладі з латини значить «мислю, отже існую». Вислів підтверджує, що єдине, у чому не можна сумніватися, це у факті свого мислення.
Що?
Та годі, <laughs> а годі!
Ти чув це?